Привіт, малята! Час вивчати кольори. Наші рибки загубили хвостики. Давайте знайдемо їх разом. Потрібно з'єднати два квадрати однакового кольору. Перша знайшла. Спробуйте знайти другу швидше, ніж цим порається рибка. І залишається остання. Легко. А зараз який це колір? Синій. А це червоний. І останній жовтий. Давайте спробуємо ще раз. Золота рибка в пошуках свого хвостика. Знайдіть його першими. Вдалося. Ох, які ж зуби цієї рибки. Вірно. Ну, а це вже зовсім просто. З'єднуємо квадрати разом. І ось вам кольори. Рожевий, коричневий, блакитний. Спробуємо ще раз. Які цікаві та незвичайні ці рибки. Хто швидше допоможе першим? Чудово! А ця рибка, здається, має ліхтарик. Яка кумедна! А ось і остання. Теж знайшла свій хвостик. То що там за кольори у нас? Зелений. А це помаранчевий та фіолетовий. Не стомилися? Продовжуємо. Яке все заплутане. А все ж таки хвостик знайшовся. А ця рибка здається якоюсь незадоволеною. Чудово, у неї теж є хвостик. Ну і остання рибка. Відмінно, тепер усі готові. То який це колір? Чорний, сірий, білий. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Па-па!